Про ATACMS довгоочікуваний, дивотворний, точно варто сказати кілька слів сьогодні. Їх застосування призвело до знищення щонайменше півескадрилі рашистських бойових гелікоптерів, добряче відмінусувало там ще й русні, і, ну от, мені здається, влучне слово істерію викликало просто на болотах. І це, от, як каже українське військове командування, що ми ще нічого всерйоз не починали. Віталій Афанасієнко послухав е, враження експертів після того застосування та поставив питання, що буде, якщо.
Цю довгоочікувану прем'єру із назвою «Мінус двадцять чотири гелікоптери» чекали усі українці. Ця короткометражка вперше з'явилася в мережі сімнадцятого жовтня. У головних ролях балістична ракета «ATACMS», у другорядних дев'ять геть знищених російських гвинтокрилів і ще п'ятнадцять пошкоджені на аеродромах у тимчасово загарбаних Луганську та Бердянську, а ще спецтехніка, установка П П О та склад із боєприпасами.
Так, вертолет куда смотрит? Туда?
Четверки они туда смотрят.
О, нифига, он туда отрабатывает, Б К прям по ним.
Виконавчий продюсер блокбастеру головком З С У генерал Залужний. Він і показав світові, як Збройні сили з ювелірною точністю нищать окупантів балістичною ракетою з твердопаливним двигуном. Для запуску атакамсів можна використовувати установки «Хаймарс» та М Л Р С М двісті сімдесят. Обидві вже воюють в Україні. Після успішного влучання в обидва аеродроми стало відомо, що це вперше Сполучені Штати передали Україні ракети «ATACMS», і вони першого покоління з дальністю ураження сто шістдесят п'ять кілометрів.
Це касетний боєприпас, він неймовірно добрий. Там є дев'ятсот п'ятдесят субелементів М сімдесят чотири, така собі кулька десь у межах до шести сантиметрів, начинена вибухівкою, і в радіусі сто тридцять метрів висікається все, що може висікатися.
І це при тому, що перше покоління атакамсів не має системи корекції по супутниковому сигналу Джі Пі Ес.
Якщо здійснити такі самі удари атакамсами, якщо б можна це було, якщо б дозволяла дальність по, наприклад, Севастополю, то удар кількома ракетами в Севастопольській бухті міг би так само прошити і значну кількість кораблів. І потім ремонт цих кораблів міг би розтягнутися на місяці і роки.
Утім, атакамси з такою дальністю запуску до Криму поки що не дістають, тому першочергове завдання З С У – зачистити Південний фронт і просунутися якнайближче до тимчасово окупованого півострова. Паралельно касетні боєприпаси, маючи вражаючу руйнівну силу, здатні посипати оборону окупантів і на Донбасі.
Ми коли отримали на озброєння «Хаймарси», тоді противник був вимушений відтягувати свою логістику, свої командні пункти на дальність більше вісімдесяти кілометрів від Лінії фронту. Зараз йому треба буде відтягувати, ну, скажімо так, аж вже за а, межі там двісті кілометрів, так? А це, якщо подивитися на карту, в випадку з Донбасом, це вже територія Росії, а в випадку з Південним фронтом це вже Азовське море, Чорне море або Крим.
Окрім нищівної сили касетних боєприпасів, ATACMS мають і інші переваги. Вони складніше перехоплюються системами П П О через високу швидкість аж до трьох махів та мають круту траєкторію польоту ракети, що коригує свій напрямок. Також ATACMS запускаються з наземних платформ, а отже, менш помітні, на відміну від тих таки Storm Shadow, які виходять на полювання під крилами Су двадцять чотири М. Кожен виліт авіації може завчасно побачити ворог. У випадку з ATACMS установки «Хаймарс» мають ефект непомітності. Вони швидко їх випустять і так само швидко зникнуть. Якщо таких ракет після побаченого ефективного застосування С Ш А передадуть не десятки, а сотні, військові переконані, війна може закінчитися набагато швидше.
ATACMS себе показали.
Віталій Афанасієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.